Всім привіт! І зараз знову розпаковка паперових сюрпризів. Ось наші всі сюрпризи. Так. Коли... Ой. Щось тут робить уже відкритий пакетик. А, ще я зробила три пакетика з, з колекції Аврора. Це буде пакетик Аврора, пакетик від чотирьох гривень і пакетик шість сім гривень. Ну, ця колекція ще не дороблена, тому вона буде в наступному відео. Мабуть, буде в наступному відео, якщо я її дороблю. Так, і тут щось теж робить е, відкритий пакетик. Я не знаю, що він тут робить, але ми починаємо по ну, всі колекції розподіляти. Так, ось дівчатка. Ставимо ось сюди. Так, тепер колекція котики. Ось такий пакетик, ось такий пакетик у нас ще є. Такий пакетик. Такий пакетик. І, походу, все. А ні, це рандом пакетики. А, ой. А це я зробила секретний боксик невеличкий. Так, колекція котики. І тепер колекція рандом. Такий. Такий пакетик. Хіба чотири пакетика? Ну, добре, нехай буде. Так, давайте обрати. Сьогодні, ой, зараз давайте зробимо розпаковку. Давайте сьогодні обирати все фіолетове. Так, з дівчаток я вже тут бачу ось такий фіолетовий пакетик. Це така дівчинка, вона в капюшоні, в кофті такій. На пакетику намальована. І тепер з цієї колекції котики, ось це фіолетовий пакетик у нас. І тепер колекція рандом.
Колекція рандом. Тут у нас я не бачу фіолетового кольору, тільки тут є фіолетовий колір. Ой. Тому давайте візьмемо цей пакет. Починаємо ми з е, цих з дівчаток. То давайте відкриємо наш пакетик. Так, де ж би його відкрити, з якого боку? Беремо ножички. І давайте з цього боку відкриємо. Ой, я там голову бачу, то треба обережно. І ну, якось ось так витягнемо. Ось так. Ось така красива дівчинка. Вона мені дуже подобається. Вона в масці. І вона така кучерява. В пакетику більше нічого нема. Якщо я туди іншу дівчинку не поставила випадково. Ну, ще одну. І ми відкриваємо, ой, відклеюємо ось наш двосторонній скотч ось цей. Так. О! Ось так. І ми клеїмо її ось сюди. Ой, трошечки кривенько, тому ми переклеюємо. Ось так. Тепер ми переходимо на іншу колекцію. Давайте почнемо. Я закрию очі. Еники-беники їли вареники, еники-беники бац, вийшов пузатий матрас. Починаємо з рандом. Ось такий пакетик. Що в нас тут? І в нас тут знак запитання. Ось такий знак запитання. Давайте відклеїмо наш двосторонній скотч, ну, нашу цю якусь плівочку. Ось так. І приклеюємо. Ось так вийшло. Трошечки тут поправлю. І ось так. І тепер з котиків. Ось такий у нас пакетик.
Беремо наші ножички, обережно, щоб нічого не пошкодити. Надіюсь, <laughs> нічого не пошкодила. І ми ось так відкриваємо. І в нас ось тут ось такий котик-привид. Знаю, вийшов не дуже, ну хоч щось. Такий котик. Привид. Ось так. І ми приклеюємо. Ось так. Ось все, що ми сьогодні приклеїли. Ну, відкрили. Ну, і ось ця сторіночка для колекції Аврори. І всім па-па, на цьому все.